Ви на каналі Білет до мрії, я Олена. Давайте дивитися разом готель. Територія комплексу дуже доглянута, дуже гарна. Територія поки що невеличка, але ж розбудовується. Для відпочиваючих у літній період є кілька гірок, є літній басейн. Тут дуже чудово. Забронювати собі можна чи окремий номер, чи котедж. Тут знаходиться зона спа-центру та ресторану. А ось і цей теплий басейн над зоною ресторану. Час заселення та звільнення номерів за європейськими стандартами. Ось такий гарний сучасний номер. Коштував він 7800 за добу. Це стандарт видовий з видом на ліс.
В номері присутні халати та капці, дуже гарна косметика, якісна, рушники та постіль просто білосніжні. На власній міні-кухні кавомашина з капсулами входить у вартість, а ось наповнення міні-бару, снеки, все це за посиланням QR-коду за додаткову оплату. В цьому готелі також є власний медичний центр, де приймає лікар, пропонує різні послуги та обстеження, де є також власна зона бюветів та роблять пінки, багато чого іншого. В спа-центрі є хамам, є лазні, це безкоштовно, і є дуже яскравий тепленький басейн. Басейн дуже гарно, красиво підсвічується синім кольором, дуже багато елементів джакузі та гідромасажі. Просто чудово, тепленька водичка, насолода поплавати в ній. А зараз ми подивимось огляд сніданку в цьому готелі. Сніданок входить у вартість. Сніданок за системою шведської лінії. Дуже багато соків натуральних, фрешів, з овочів, з фруктів, дуже багато гарячих ексклюзивних напоїв. І також входить просеко, майте на увазі.
В цьому готелі дуже якісне, дуже смачне харчування, різноманітний вибір, є й червона рибка, і видів 5 сирників, бекони, солодощі, різноманіття чаїв. Все дуже смачно і дуже багатий асортимент. Але ж цей готель ми брали лише на сніданках, вечеря та обід у вартість не входили. На обід та вечерю можна забронювати столик у декількох ресторанах на території готелю за додаткову плату. У склад готелю входить цей дуже гарний, чудовий, підігрівальний панорамний басейн з такими дивними краєвидами. Басейн дуже добре облаштований і температура водички дуже гаряча. У зимовий час та у прохолодну погоду це дуже чудово плавати в цьому басейні, роздивлятися ліси навкруги і отримувати насолоду. Ось ми і подивилися два готелі. Наші остаточні висновки такі. Перший готель «Три сини та донька 5 зірок». Це більше як величезний гарний санаторій. Цей готель – це більше для лакшері відпочинку. Дякую всім, хто зі мною разом переглянув ці два готелі у наших мальовничих Карпатах. А надалі я вирушаю в Італію і буду вам надавати інформацію про відпочинок на узбережжі Амальфі наприкінці вересня. Прохання: підпишіться, вподобайку поставте, підтримайте мене, будь ласка, буде дуже багато цікавого контенту.